Вітаю, друзі, гості каналу. Сьогодні хочу вам показати, як я підживлюю картоплю на хороший урожай. Може, комусь буде інтересно, може, хтось не знав. А зараз показую, чим і як я проводжу підживлення картоплі позакоренево. Приємного перегляду, коментуйте. Ось такий апарат електричний. А в бачку налито карбамід і Ридоміл Голд. Від фітофтори і аміачна піджива. А зараз процес оприскування. Отже, друзі, таким чином я підживлюю картоплю. І роблю захист від такої хвороби, як фітофтороз. Кому інтересно, пишіть. Якщо буде інтересно, значить знімем, як я інші роблю позакореневі підживлення картоплі. А на каналі є багато роликів, який урожай я збираю. Якось так, коментуйте, буде приємно поспілкуватися. А я продовжую.